З України. Ті, хто ще має здоров'я, мають сили, хто не має тут якихось коріння, щоб е, не треба було дивитися за батьками, всі від'їжджають. Ці е, люди, розум, який ми вклали колосальні кошти всіх нас з вами, відділяючи сьогодні, сьогодні, туди. Сьогодні їм
Це касаційний суд? Да.
А скажіть, будь ласка, що у вас за мітинг і.
По Чорнобилю. По Чорнобилю.
А що відбувається?
Знімають Пільги знімають з нас.
Я журналіст.
Пільги знімають. дев'яносто один двадцять сім стаття розглянула.
Дівчата, справа ж не в пільгах. Перший розділ цього закону, там всіх от зарплатню людям не будуть виплачувати.
Там всіх, там всіх касається.
От прочитайте проект закону. Справа не в пільгах, вони
А які ви будете робити заходи для того, щоб е, влада вас почула?
Що? Ми робимо заходи?
І все, тобто тільки.
Стояти будемо доки.
Ні, ми, ми третього, четвертого збираємося, і ми їм покажемо.
Ні, ми вже будемо, навірно, трощить, Тому що це конець концов колись воно должно було кінчитися. Вони там собі сидять, Чечетов махає рукою.
Чи голосувати, чи не
Голосувати чи не голосувати, я б йому подбивала ті руки.
Ви не читали проект оцей дев'яносто один двадцять сім? От прочитайте, там, що вони інформаційно таким чином запустили, що наче е, проти пільговиків, а фактично в першому розділі, якщо прочитати, щодо виконання судових рішень, а фактично воно називається щодо невиконання судових рішень. І там будь кому зарплатня на підприємці.